Вирішила я, що вже час висаджувати помідори на двір, на діляночку. Минули нічні холоди. Ось так виглядає розсада, яка не підмерзла. Перед посадкою нижні листочки я обриваю. Вони трішки підсихають, поки я їх виношу на двір. Це поживна грядка, яка готувалася рік. І тут буде в мене три рядочки різного сорту. Назви немає, але я знаю, що це червоні, великі, рожеві, високорослі. Висаджувала я їх в гарно пролиту луночку, не клала, тому що вони не дуже високі. Ці дві помідорки, вони підмерзли в теплиці, це ребристі, червоні. Їх я не пасинкувала поки що, хай вкоріняться. Ось так перший рядочок пішов, будемо саджати далі і чекати врожаїв.